Якісна реабілітація та надання сучасного обладнання для повноцінного відновлення як цивільних, так і військових пацієнтів криворізьких закладів охорони здоров'я – це основні вектори для подальшого розширення та поглиблення співпраці між Карітас Чеської Республіки та містом на найближчий час. Із такою місією завітали чеські гості на зустріч із керівництвом нашого міста.
Наш проект
Наш проєкт має три основні напрямки: це ремонт та адаптація реабілітаційних приміщень двох міських лікарень, надання реабілітаційного матеріалу для лікарень, аби вони мали змогу розширити та підвищити якість послуг, які надаються, це навчання лікарів-реабілітологів.
Чеська Республіка взяла шефство над Дніпропетровщиною, і в минулому дві тисячі двадцять четвертому році перші кроки з допомоги ця східноєвропейська дружня для нас країна надавала мешканцям постраждалих від ворожих обстрілів домоволодінь в Нікопольському районі. Але нині пріоритетом є підтримка та розвиток медичної сфери, зокрема реабілітації. І успішний досвід співпраці з Кривим Рогом став фундаментом для подальшого поглиблення та розширення роботи з нашим містом та розташованими тут закладами охорони здоров'я.
Пріоритетною областю для Чехії їх цікавить сфера медицини. І особливо і на наступні роки також вони підкреслюють зацікавленість у наступних напрямках. Це реабілітація, медична сфера, а також сексуальне та репродуктивне здоров'я на всіх рівнях, тому що ну, є питання, ви самі розумієте, з військовими, коли вони повертаються в родини і тому подобне, це нікуди не дівається, тому треба навчати лікарів, щоб вони відкрито могли перенаправляти і говорити на ці теми.
В Кривому Розі планують запустити вісім реабілітаційних відділень у міських закладах охорони здоров'я. Шість вже функціонують, ще два на черзі. До процесу їх створення та забезпечення необхідним сучасним медичним обладнанням активно долучились і чеські партнери.
Ми створили дійсно таку програму і по ветеранську програму, і програму по тимчасово переміщеним з України мешканцям. В цих відділеннях у нас зараз вже працює двісті п'ятдесят шість таких місць реабілітаційних.
Після визначення перспективних точок для подальшої співпраці обидві сторони, міська влада та представники місії фонду «Карітас Чеської Республіки в Україні», підписали відповідний меморандум про подальше партнерство та взаємодію. Олександр Фефілатєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.